Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішнього заняття – це показникова функція, її графік та властивості. Із поняттям функція ви вже знайомі із попередніх років, із попередніх занять і знаєте, що функція – це така залежність, для якої кожному значенню х відповідає єдине значення y. Ми знаємо степеневі функції, ми говорили про квадратні функції і так далі. А сьогодні ми будемо говорити про показникову функцію. Якщо задати собі запитання, чи є функція абстрактне поняття, чи це така собі величина, яка має конкретне застосування. Так от дійсно, функція – це не абстракція. Якщо ми говоримо про радіоактивний розпад, то обчислюється за формулою він, яку ви бачите на екрані. І зверніть увагу на показник степеня t, це у нас якась певна змінна. Давайте дивитися далі. Формула, яка допомагає обчислювати приріст населення. І ви знову бачите, що функція містить невідому в степені. Зверніть увагу, температура, зміна температури 100 в степені Т помножити на 0,8. Ми можемо говорити про витікання рідини із циліндричної посудини через тонку трубку. Зверніть увагу на формулу. Зміна атмосферного тиску, знову ж таки, це буде функція, яка містить Т в показнику степеня, або розмноження бактерій, або приріст деревини. І у всіх цих випадках ми з вами бачимо, що в показнику степеня є відповідно змінна. Отже, функція, задана формулою y дорівнює а в степені х, де а більше за 0 і а не дорівнює одиниці, називається показниковою функцією з основою а. Наприклад, якщо ми маємо функцію y дорівнює 2 в степені х, оскільки наша невідома х знаходиться в показнику степеня, і двоєчка у нас більша за 0 і не дорівнює одиниці, то це вам приклад показникової функції. Y дорівнює 10 в степені х відняти 1. Це приклад показникової функції. Зараз ми з вами спробуємо визначити, які із поданих функцій є показниковими. Дивимося на буковку А.
Y дорівнює 2 в степені х. Зверніть увагу, що в степені міститься невідома, а оце число 2, воно називається основою. І ще раз вам виписую формулу. Y дорівнює а в степені х, де а більше за 0 і а не дорівнює одиниці, називається показниковою. Тобто основа в нашому випадку більше за 0, основа не дорівнює одиниці, значить, під буковкою А у нас показникова функція. Дивимося далі. Y дорівнює х в третьому степені. В показнику степеня немає змінної, отже, це не показникова функція. І якщо ви пригадаєте, як вона називається, то ви пригадаєте, що це степенева функція. Так, наступне під буковкою В. Y дорівнює мінус 5 в іксовій степені. І нібито х у нас міститься в степені, але ми дивимося на основу. Мінус 5 у нас менше за 0. Зверніть увагу на це. А це означає, що це не є степеневою функцією, точніше, не є показниковою функцією. Далі, y дорівнює 0,3 в степені х. Ось тут, ребята, в показнику степеня є х, і наша основа більша за 0. Отже, під буковкою D у нас зашифрована показникова функція. Далі, y дорівнює π в степені х. Пі – це константа, ви знаєте, що π приблизно дорівнює 3,14. Отже, ми маємо y дорівнює 13,14 в степені х. Ви бачите, що це показникова функція. Отже, під буковкою Е правильно показникова функція. І ось тут це конкретна точечка, це не є показниковою функцією. Тобто, коли у вас є завдання серед запропонованих вибрати показникову функцію, ви спочатку дивитесь, що стоїть в степені. Якщо в степені є невідома, значить аналізуємо основу. Якщо основа більше за 0, не дорівнює одиниці і в степені є невідома, значить ми точно можемо стверджувати, що дана функція є показниковою. А Ми з вами спробуємо побудувати графік показникових функцій, спочатку у яких основа більша за одиничку, а потім у яких основа лежить в межах від 0 до одинички. Ну, більше одинички, це значить, може бути, там, не знаю, 2, 3, 4, 5 і так далі. Може бути якесь дробове число. А менша за одиничку, але більша за 0, наприклад, 1 друга, 1 третя і так далі. Давайте спробуємо з вами на простенькому прикладі. Y дорівнює 2 в степені х. Я вам нагадаю, для того, щоб побудувати графік функцій, нам потрібно дві осі. Вісь абсцис і вісь ординат. Вісь іксів побудували собі, вісь ігреків. І я вам нагадаю, що для побудови нам потрібна табличка, у якій в нас будуть ікси, які ми будемо вибирати довільним, зручним для себе способом, і ігреки, які будемо з вами обчислювати. Ну і давайте спробуємо разом. Дивіться, перший випадочок. В нас, я буду ось тут писати, х перше дорівнює мінус 2. Нагадую, як обчислюється y. В початкову функцію, тобто ось сюди, замість х ви підставляєте конкретне значення. Виходить 2 в мінус другому степені. Тобто, щоб перейти від від'ємної степені до додатньої, в лівому куточку нагадую формулу. Якщо в нас є якесь число а в мінус n степені, то ми наше число а відправляємо в знаменничок і степінь становиться додатньою. Ми можемо сказати, що це буде 1 друга, але степінь уже буде в квадраті. Тобто це буде 1 четверта. В табличку ми вносимо число 1 четверта. Тепер у мене трішечки графік збився, тому дивіться, працюємо разом зі мною. Ми повинні нашу точку з координатами мінус 2, 1 четверта побудувати на координатних прямих. Да? По іксах знаходимо мінус двоєчку, ось вона. Для себе ви можете побудувати якусь додаткову лінію. Да? Що таке 1 четверта? 1 друга – це відповідно половинка, а 1 четверта – це половинка половинки. Тобто 1 четверта буде приблизно ось тут знаходиться. У мене трішечки при розробці презентації воно збилося. Тепер шукаємо наступну точечку.
Беремо, відповідно, наше х друге, яке дорівнює мінус одинички, і обчислюємо y. Для цього ми в початкову функцію замість х підставили мінус одиницю. Щоб позбутися від від'ємної степені, двоєчку відправляємо в знаменник, і була степінь мінус перша, стане перша. Тобто в табличечки ось тут собі ми записуємо, що це буде 1 друга. І будуємо цю точечку. Дивіться, по іксах ми шукаємо мінус 1, ось вона у нас, да? По ігреках у нас буде 1 друга, тобто наша точечка з'явилася ось тут. Далі рухаємося. В нас із вами, відповідно, буде х третє, яке дорівнює нулю. Тобто ми шукаємо y, це буде 2 в нульовій степені, а будь-яке число в нульовій степені завжди дорівнює одинички. Тому в табличці собі записали одиничку. Що ми з вами робимо? По іксах 0, по ігреках 1, і у вас з'явилася точечка. Далі ми з вами беремо х, який дорівнює одиничці. Обчислюємо y, це буде 2 в першій степені або просто 2. Робимо, шукаємо по іксах 1, по ігреках <clears throat> у нас буде 2, і точечка з'явилася. Далі працюємо. Зараз я трішечки витру собі робочу область, а ви можете вже обчислювати, тому що вам простіше, у вас більше робочого місця. Рухаємося з вами далі. У нас буде, так, ось тут ми двічку я забула записати, є х, який дорівнює двійки, значить y при цьому буде 2 в квадраті або 4. Х 2, y 4. Ось наша точечка. Х2, y 4. Ну і тепер ось тут нас 4 записали, х дорівнює 3. Тоді y, відповідно, дорівнюватиме 8, бо 2 в кубі у нас буде, ви знаєте, 2 в кубі буде 8. Зараз я зітру трішечки ось це написане, для того, щоб краще вам було видно графік. Ну і тепер, для того, щоб ви могли побудувати графік, ви просто <coughs> плавно з'єднуєте ось ці точечки відповідно. Так, повертаємось, беремо перо. І що ми робимо? Вам в зошиті простіше, мені на екрані трішечки складніше, але все ж ви отак плавно з'єднуєте, з'єднуєте, плавно, то в мене лінії через інтернет виділяються, а у вас вийде із нашим масштабом ось приблизно такий графік. Так, тепер дивіться, ось такий графік у вас мав вийти в зошиті, якщо ви брали за масштаб одну клітиночку. Давайте працювати із властивостями. У вас є графік, і властивості зараз просто аналізуємо, не записуємо. Дивіться, область визначення. Ікси можуть бути будь-якими, тому ми так і говоримо, що область визначення – це множина дійсних чисел. Дивимося на множину значень. Ігреки, зверніть увагу, в нас ігреки від нуля, але не включається, бо ми тут максимально наближаємося до нуля, але це не 0, і до плюс нескінченності. Коли ми говоримо про те, зростаюча чи спадна функція, пам'ятаєте, якщо ми з вами рухаємося нагору, значить функція зростає. Отже, функція зростаюча для іксів із області визначення функції. Далі наш графік перетинає вісь ОY, оце наша визначальна точечка, в точці з координатами 0, 1. Тепер ми з вами побудуємо графік функції y дорівнює 1 друга в степені х. Тобто це буде графік функції, у якої основа лежить в межах від 0 до одинички. Бо якщо ви подивитесь, то 1 друга дійсно лежить в межах від 0 до одинички. В мене табличка вже заповнена, але як це робиться, ми все-таки з вами проаналізуємо. Ікси ми будемо брати ті, як і в попередньому разі, і я вам іще трішечки нагадаю, як обчислюються ігреки, але не для всіх, трішечки. Дивіться, якщо у нас х дорівнює мінус 3, то це означає, що наш y буде за формулою 1 друга, але в степені мінус 3. Щоб позбутися від від'ємного степеня, ми повинні чисельник і знаменник змінити місцями, тобто буде 2 перших або просто 2 в кубі. 2 в кубі – це 8. Ось звідси і взявся ось цей у нас запис. Далі давайте дивитися. Якщо у нас із вами х дорівнює мінус 2, То в нас буде 1 друга в степені мінус 2. Щоб степінь стала додатня, перевертаємо, це буде 2 в квадраті або буде 4. Тому ось так і з'являється. Ну і так далі, я вже вам щойно пояснювала і перед цим, як обчислюється, швиденько заповнили собі відповідну табличку. На основі нашої таблички будемо будувати графік. Знову побудували систему координат, беремо масштаб одна клітиночка, це відповідно одиничний відрізок, і працюємо. Дивіться, знайшли в себе в зошиті мінус тройку, коли х дорівнює мінус 3, y дорівнює 8, тобто у вас ось тут з'являється точечка. Шукаємо по іксах мінус 2, ось наша мінус двоєчка. По y буде 4, тому ось тут у вас з'являється точечка. По іксах ви шукаєте мінус 1, по y у вас буде ось наша двієчка, да? У вас з'являється точечка. По іксах ми беремо 0, по y буде 1. По іксах беремо 1, а по y буде 1 друга, у вас вона з'явиться, так? Далі, по іксах 2 буде 1 четверта, ще ближченько. По іксах 3, по y буде 1 восьма і ще ближченько. Побудували всі точки і плавно собі взяли і з'єднали. Ну, приблизно ось так у вас вийде. Поговоримо про властивості. Добудували собі властивості. Якщо ми говоримо про ікси, то область визначення функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто множина дійсних чисел. Ігреки точно так же у нас можуть бути від 0 до плюс нескінченності. Функція, дивіться, ми рухаємося згори вниз, отже, функція буде спадаюча. Далі нашу вісь ОY перетинаємо в точці з координатами 0, 1. Ну і тепер, шановні, давайте з вами подивимося. Перший раз ми з вами працювали із графіком функції, у якої а більше за одиничку, а в іншому випадочку, у якої а від 0 до одинички. Зараз узагальнено. І там, і там область визначення, відповідно, це множина дійсних чисел.
Область значення y від 0 до плюс нескінченності. При цьому, якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 1, тобто ми перетинаємо вісь OY в точці з координатами 0, 1. Але перша функція зростає, а друга спадає. Ось це дуже важливо, тому що для зростаючої функції чим більше х, тим більше y. Дивіться, коли ми прирівнюємо показник степеня і саму функцію, то знаки у нас однакові. А якщо функція спадає, то чим більший х ми беремо, тим менший y ми отримуємо. Тобто знаки у нас, бачите, при порівнянні протилежні. Ось це ви собі швиденько законспектуйте в зошит, у вас буде час, відео ви можете зупинити, попрацювати, а ми з вами рухаємося далі і виконуємо ряд вправ. Перше, які з графіків є графіками показникової функції? Я вам нагадую, що в показниковій функції область визначення – це множина дійсних чисел, а область значень, тобто наші ігреки, належать від нуля, не включаючи, до плюс нескінченності. Ні перший графік, ні другий графік, ні третій графік під оцю властивість не попадають. Дивимося на четвертий графік. Дійсно, у нас область визначення множина дійсних чисел, множина значень від 0 до плюс нескінченності, точка перетину у нас співпадає. Отже, ви б мали вибрати лише четвертий варіант, якби це було вам запропоновано десь у тестовій формі, в якійсь вашій підсумковій роботі чи ЗНО. Давайте наступне. Нам серед запропонованих функцій треба вибрати ті, що спадають. Я вам нагадую, що функція є спадною, коли наша основа лежить в межах від 0 до одинички. Тобто, коли ви розв'язуєте це завдання, ви повинні аналізувати основу. Ну і, звичайно, обов'язково ж дивіться, чи є у нас х в показнику степеня. І так, дивимося на ось цей перший випадочок. Y дорівнює 4,8 в степені х. 4,8 більше за одиницю, отже, функція буде зростаюча.
Корінь із 3 в степені х. Корінь із 3 число більше за одиницю, тому функція зростаюча. 0,1 в степені х. Ось тут основа менше за одиничку, отже функція спадна. 1 дев'ята в степені х. 1 дев'ята, ви бачите, менше за одиницю, отже функція спадна. Π плюс 1. Π це 3,14, да ще плюс 1, точно функція буде зростати. І дивимося на останню 4 третіх. 4 третіх – це неправильний дріб, тому що в нього чисельник більший за знаменник. Це буде <coughs> 4 третіх, вам нагадую, те саме, що 1,1 третя, а це зрозуміло, що більше за одиничку. І функція буде зростаюча. Тобто ви б повинні вибрати лише два варіанти. У нас вони співпали. І ще одне завдання, але тепер ми повинні вибрати ті функції, які зростають. Швидесенько аналізуємо. Одиничку поділити на число більше за одиницю, бо корінь із 3 більше за одиницю, буде спадна. Тобто нам треба вибрати там, де а більше одинички, нам треба зростаючі. 3 поділити на 3,14. Зрозуміло, що буде спадна. Схоже, ми робили 0,1 спадна, а тепер ось тут зверніть увагу. Пі – це 3,14 поділити на число менше, значить вийде число в даному випадку трішки більше за одиничку. Тому ось так. Ну і 1 дев'ята в степені х – це у нас функція спадна. Тобто ми повинні вибрати були лише одне значення. Рухаємося з вами далі. Нам треба, застосовуючи властивості, порівняти значення виразів. Зверніть увагу, що у всіх випадках ми працюємо з однаковою основою. Ми бачимо, що двієчка більша за одиничку, отже, ми працюємо з вами із зростаючою функцією. У нас функція зростаюча. Якщо функція зростаюча, то це означає, якщо у нас чим більша наша степінь, тим більше у нас значення відповідно функції. Дивимося, тут основа 2 і тут основа 2. Прирівнюємо показники степеня. Ми знаємо, що корінь із 5 буде більшим, ніж корінь із 3. Отже, ми повинні поставити відповідно знак ось так. Далі дивимося наступне.
Двоєчки у нас основи більші, значить, там, де більший степінь, там більша і функція. Прирівнюємо мінус 3 і мінус 4. Мінус 3 більше за мінус 4. Отже, ось ця функція повинна бути більшою, ніж 2 в степені мінус 4. Далі мінус корінь із 2 і мінус корінь із 3. Я вам нагадую, із двох від'ємних чисел більше те, модуль якого менший. Тобто, в нашому випадку ось це число більше. І функції порівнюємо наступним чином. Так, тепер точно така ж саме завдання, але воно буде стосуватися із, відповідно, функції, які у нас мають основу, основа А, яка лежить в межах від 0 до одинички. Я вам нагадую, що чим більша степінь, тим менше значення функції. Тобто тут одна друга і тут одна друга. Наша з вами задача прирівняти 2 сьомих і прирівняти 3 десятих. Да? Як ми це можемо зробити? Звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 70. Отут треба на 10 домножити, а тут на 7. Виходить 20 сімдесятих тут і 21 сімдесятих в іншому випадку. Зрозуміло, що 21 сімдесятих буде більшим, а отже знак ми повинні поставити навпаки. Так. <clears throat> Рухаємося з вами далі. В нас із вами два приклади для того, щоб ви самостійно опрацювали їх і надіслали мені разом із конспектом. А наступне завдання, яке ми виконаємо, нам треба застосувати властивості і прирівняти нашу основу з одиничкою, якщо відомо, що рівна нерівність. В нас є ось така нерівність. Що ми з вами робимо? Ви виписуємо з вами відповідно наші степені. Ми дивимося. Ми точно знаємо, що 15 більше 10.
І порівнюємо знаки, які отримали між функціями і між показниками степенів. Вони співпадають. Тобто виходить, чим більший показник степеня, тим більше значення функції. А це, в свою чергу, означає, що функція зростаюча. А функція зростаюча, коли наша основа більша за одиничку. І ще раз, ми з вами, щоб визначити, як наше А відноситься в порівнянні з одиничкою, повинні попрацювати із показниками степеня. Зараз ви побачили, що показники степеня і їхнє, да, порівняння співпадає із порівнянням функції, тобто чим більший показник степеня, тим більше значення функції. Отже, наша функція зростаюча, а це означає, що а більше за одиничку. І ще одне. Дивіться, завдання те ж саме, а в степені 10 більше, ніж а в степені 15. Знову виписуємо 10 і 15. А ось тепер зверніть увагу, у нас по-різному знаки порівняння, тобто виходить, чим більший показник степеня, тим менше значення функції. А це означає, що наша функція спадна, а отже основа лежить в межах від 0 до одинички. Ваше завдання виконати відповідне тестування, яке я вам надішлю, і виконати оті два завдання, які ви бачили. На цьому, шановні, ми з вами завершуємо. Бережіть себе. Бажаю вам гарного дня, чекаю на ваші конспекти, зворотні відповіді. Ставте лайки, якщо вам зрозуміло було. Можете писати запитання, якщо десь не зрозуміло. До побачення, все буде Україна!